11-річна Даринка Котелянець з Петрика, що на Вінниччині, стала переможницею дитячого кінофестивалю анімаційного мультфільму, який проходив у Дрездені. Дівчинка відзняла пластиліновий мультфільм під назвою «Оля-ля» про свою корівку Зірку. Роботу українки визнали найкращою і присудили їй перше місце. Щоправда, до Німеччини Даринка їздила зовсім не на кінофестиваль, а на співочий конкурс. Але коли він закінчився, їй запропонували спробувати себе в якості мультиплікаторки. Як розповіла дівчинка нашій репортерці Олені Гук, пластилін тоді вона тримала вперше в руках.
Ось цей півторахвилинний мультфільм створила 11-річна Даринка з села Петрик, що на Вінниччині. Усі герої мультфільму з пластиліну, музику та слова дівчинка написала сама.
Я хотіла робити мультик про собачку, тому що я їх найбільше люблю. Але мені сказали журі німецьке, що про собачок було вже дуже багато цих мультиків. І я думаю, ну добре, якщо про собак було багато, треба якийсь інший зробити мультик. І я вирішила, думаю, хто у мене є ще в господарстві, <laughs> вирішила зробити про корову.
Героїв сюжету Даринка ліпила 2 дні та безліч разів фотографувала кожен рух пластилінових фігур.
Ось тут я найбільше, мені дуже важко було тут робити, і корівки лице тут у більшому форматі треба було її зліпити. Ось ця дівчинка, це моя мама. Далі йде у мене що автори, подяка, кому я дякую, хто створював аранжировку і монтаж.
А ось і головна героїня Даринчиного мультфільму – корова Зірка.
Я бачив цей мультфільм, він мені сподобався, тому що я теж пасу цю корову. Вона добра, дає багато молока далі.
Це диплом, який отримала моя донька в місто Дрездені, перемогу від власного мультика, якого вона сама створила. Коли я почула про перемогу, звісно, ми дуже зраділи, тому що перший раз поїхати за кордон і взагалі вона їхала не по цьому напрямку, не складати мультфільм, а їхала співати. Але тут, як вже по дорозі таке сталося, що склався і сценарій, і пісенька, і склався мультик, і отримати вперше перемогу зовсім по іншому напрямку, це в нашій сім'ї це була дуже велика радість.
Стати мультиплікатором Даринка не збирається, втім створювати мультфільми буде і надалі, для себе як хобі. А взагалі-то бачить себе на великій сцені співачкою.
О-ля-ля, о-ля-ля, ось і пісенька моя. О-ля-ля, о-ля-ля, ось і пісенька моя.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».